Бограч для військових під команду «Повітря». Такого у житті Володимира Хименця ще не було. Він один із тих самих класичних трьох товаришів, які у необхідний момент завжди на підмозі. Ідею зібратися на схід підтримали й інші активісти. Близько місяця готували вантаж, вивчали потреби вояків, ремонтували автомобіль. Дорога була спокійною, місцями під супроводом правоохоронців. По приїзді на війну одразу інструктаж.
Перше, що нам сказали, про що нас попередили, це нам показали, наприклад, ці місця, землянки, де ми повинні зразу туди були там втікати, чи якось падати, чи що, якщо буде команда «воздух». Це, може, так у цивільному житті кажеться, що таке е, якесь таке шуточне, непонятно що. А там це, це вже життя висить на волосинці, тому що якщо команда йде і снаряд летить в твою сторону, там повинна бути вже така дисципліна жорстка.
А вже ввечері візитери, як і годиться, почастували земляків гарячим супом. Це тут, на Закарпатті, його їдять часто, а там військові не куштували його кілька місяців.
Дуже складно купити продукти. Добре, спеції з собою привезли. Ми його приготували вже е, так до ночі, і вийшов він, звісно, дуже смачний. І дуже було приємно, що е, якщо ми там е, сиділи в тій землянці розвідників, там хоч і набилося чоловік двадцять-тридцять, там, що їли, по черзі мінялися, а от цілу ніч постові, які стоять по периметру, прибігали, і навіть той, хто вернувся з чергування, він би йому би дві години поспати, він ні, він набирав і ніс своєму товаришу.
Тепер чоловіки з посмішкою згадують людей, яких зустріли на війні. Кажуть, є серед них такі, що ніколи б не подумали, що будуть воювати. Це тішить і дивує одночасно.
Дуже хлопці раді були, що ми приїхали, знайомі обличчя, такі, які ми дійсно не бачилися в Ужгороді, живучи в Ужгороді багато років. Мене порадувало, що справді дух присутній вже, такий дух патріотизму у наших солдат. Вони не пішли лише воювати за того, бо їх призвали, а от вони вже настроєні воювати, вони вже настроєні на перемогу.
Волонтери переконують, готові допомогти чим зможуть. Кажуть, укріплятимуть тил. Водночас відверто зізнаються, що зброю до рук брати не хочеться, але розуміють, за потреби візьмуть. А поки що військова амуніція – це лише елемент фотосесії.